Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні ми виготовляємо з вами ось таку чудову іграшку об'ємну із фетру. За таким алгоритмом можна виконати будь-яку іграшку за власним вашим шаблоном. Для роботи нам необхідні матеріали, що показано на слайді. А також нам необхідно буде виготовлення шаблону. Виконайте дії, які ви бачите перед собою на екрані. Та виготовіть шаблон для своєї іграшки. Сам шаблон, я маю на увазі, донце можна залишити для кожної іграшки однакове, лише змінювати обличчя. Я розкроїла шаблон, за шаблоном усі деталі, переглядаю, чи є усі в наявності, і розпочинаю роботу. Зметуємо найширше коло для нашого тулуба по краю швом голка уперед. Наповнюємо його потім наповнювачем та зшиваємо по центрі міцно, щоб не розійшлося саме коло. Вишиваю на обличчі ротик за допомогою шва голка назад. Оздоблюю декоруючу деталь на шапці за допомогою таких швів, як французький вузлик. Я намотую на голку, там, де має у мене бути квітка, сім ось таких обертів навколо голки ниткою і ввожу в ту саму точку. Таким чином у нас утворюється невеличкий такий вузлик, який імітує квіточку. Таким чином далі проробляю і вишиваю усі квіточки. Вишиваю стовбур та листя. Для стовбура я роблю просто один вертикальний стібок, а листя буду вишивати швом петля в прикріп. Формую петлю та прикріплюю її, і таким чином утворюється у нас цікавий елемент.
За камерою я зшила два вушка і буду зараз кріпити їх до обличчя за допомогою гарячого клею. З'єдную дві деталі обличчя петельним швом по краю. Біля деталей вушка прикріплюю спочатку петельним швом обличчя до вушка з однієї сторони, а потім таку ж саму операцію технологічну зроблю з іншої сторони, так, щоб кожна деталь була закріплена і мала охайний вигляд.
Прикладаю декоруючу деталь на шапочку, пришпилюю і прикладаю разом ось ці дві деталі до обличчя. Ми зараз будемо пришивати верхню деталь шапки до верхньої частини обличчя. Майте на увазі, що ми не зшиваємо голкою дві частинки, оскільки обличчя будемо наповнювати потім синтепоном. Наповнюємо обличчя наповнювачем та зашиваємо швом через край або потайними стібками. Прикладаю задню частину шапки до передньої, сколюю шпильками та прошиваю по краю все петельним швом. Злегка наповнюю наповнювачем шапку через нижню частинку чи бокову і пришиваю, власне, до задньої частини обличчя також петельним швом. Я шила за камерою дві частини ручок, також петельним швом, і знову ж таки наповнюю наповнювачем, зашиваю. Оздоблюємо ручки за власним бажанням. Я буду оздоблювати ось такими декоративними смужками із фетру із блискітками. Ви ж можете зробити будь-який декор на цьому етапі.
Приклеюємо очі до іграшки, до обличчя. І далі розпочинаємо з'єднання усіх частинок. Але перед цим ще оформимо помпончик шапки білим флісом або фетром. До тулуба приклеюємо ручки вертикально за допомогою гарячого клею, а також сюди приклеїмо обличчя іграшки. Далі викроюю коло діаметром п'ять сантиметрів, наношу клей до половинки і формую на ньому петлю. Складаю коло навпіл, таким чином формую елемент кріплення іграшки та приклеюємо його позаду ручок. Аж потім до нього кріпимо голову іграшки. Для того, щоб петля краще трималась, наношу клей на задню частину шапки, приклею туди підвісочку. Можна таким чином у цій іграшці зробити саму підвіску вже відповідно в шапці, але я захотіла, щоб була задня стінка така, яка буде притримувати сам тулуб, тому виконала таким чином. Щоб закрити з'єднання петлі, вирізала коло діаметром півтора сантиметра та приклеїла. Розпочинаємо зшивати чобітки нашої іграшки, швом голка назад, дві деталі лицем до лиця, потім вивертаю, набиваю синтепоном та формуємо чобітки і ніжки. Взяла буси довжиною по сім сантиметрів, ви можете взяти будь-які, і кожну бусину, кожну стрічку із бусинами приклеюю у сам чобіток. На цьому етапі можна буси не роз'єднувати, а взяти одним суцільним ланцюжком та пришити до нижньої деталі тулуба. Далі я оздоблюю чобітки ось такою заготовкою фетру, на якій вишила за допомогою вишивальної машинки певний узор. Ви ж це можете зробити вручну або взяти простий декоруючий якийсь елемент тасьми. Змотую за допомогою ось таких рухів синтепон і приклею ці валики до чобітків, до верхньої частинки. Далі формую шалик. До вподоби ви можете вирізати будь-який, можете просто зав'язати за допомогою флісу м'якого або м'якого фетру. Приклею до ручок ще готовий ось такий мішечок я виготовила. І, власне, іграшка наша готова. Подивіться, яка чудова річ у нас з вами вийшла. Іграшка і об'ємна іграшка можна її назвати, а також це звичайний новорічний декор, який можна оздобити будь-яку нашу оселю.